Була собі в славному місті Києві жінка на ім'я Оксана. Їй виповнилося тридцять вісім років, і вже чотири роки вона жила сама, розлучившись із чоловіком. Жила Оксана в гарній квартирі в центрі міста, де з вікон виднілися куполи Софії Київської. Працювала в банку, де керувала фінансами багатих людей. Робота забирала весь її час, але вона любила її, бо та давала свободу. Купувати гарний одяг, їздити в Карпати, вечеряти в затишних ресторанах на Подолі. Її колишній чоловік Іван, якому також було тридцять вісім, колись зрадив її з рідною сестрою Марією, якій було тридцять чотири. Ця зрада розбила їхній шлюб, наче камінь скло, і залишила в серці Оксани рани, що боліли навіть через роки. Вона вирішила розповісти свою історію так, як є, без прикрас, бо знала, що правда, хоч і гірка, людям подобається. Усе почалося давно, коли Оксані та Іванові було по двадцять сім. Зустрілися вони на святі в друзів, де смажили шашлики на природі біля Дніпра. Сонце гріло, пахло димом і травою, музика грала, а вони одразу порозумілися. Сміялися з одних жартів, любили одні пісні, гуляли вечірніми вуличками Подолу, тримаючись за руки. Почали зустрічатися, пили каву в маленьких кав'ярнях, ділилися мріями про майбутнє. Іван був простий, веселий, із добрими очима, і Оксана думала, що це її доля. Через чотири роки він освідчився, став на коліно в парку біля старого фонтану, подарував каблучку, і Оксана, щаслива до сліз, сказала так. Одружилися в гарній церкві, де дзвони гуділи, а гості танцювали до ночі під живу музику. Шість років жили разом, і Оксана думала, що це справжнє щастя. Але правда виявилася гіркою, наче полин. Іван познайомився з Марією, коли Оксана вперше привела його додому на сімейну вечерю. То було через вісім місяців після початку їхніх стосунків. Оксана вже знала батьків Івана, простих і добрих людей, бо в нього не було ні братів, ні сестер. А її родина була велика – старший брат Петро, якому тепер сорок два, і сестра Марія. Того вечора Іван усім сподобався. Жартував, розповідав історії про свої подорожі, допомагав матері Оксани накривати на стіл. Але найбільше вразив Марію. Вони виявили, що люблять одні й ті самі пісні, книжки, навіть борщ готують за одним рецептом – із буряком і густою сметаною. Розговорилися, наче давні друзі, сміялися, згадуючи улюблені комедії, які дивилися в дитинстві.
Оксані це здавалося милим, вона раділа, що чоловік сподобався її сім'ї. З Марією вони були близькі, адже за віком ближчі одна до одної, ніж до Петра. Часто гуляли разом, ходили на побачення вчотирьох – Оксана з Іваном, Марія з черговим хлопцем. Сміялися до сліз, пили вино, ділилися секретами. Марія тоді часто міняла кавалерів, приходила на зустрічі з новим і жартувала. «Шкода, що в Івана немає брата, я б із ним гуляла». Або казала: «Оксана, тобі пощастило, Іван найкращий чоловік. Якби не ти, я б його вкрала». Оксана сприймала це як комплімент, сміялася, не бачила в тому біди. Довіряла сестрі як собі і любила її всім серцем. Коли Іван освідчився, а потім одружилися, Марія раділа чи не найбільше. Була дружкою на весіллі, вибирала сукні, квіти, танцювала з усіма на святі, виголошувала тости за їхнє щастя. Тож уявіть, як боляче Оксані стало, коли правда викрилася. Після шести років шлюбу вона дізналася, що Іван таємно спав із Марією за її спиною. Жодних натяків не було. Оксана довіряла їм обом як рідним. Життя з Іваном було спокійне, хоч і сварилися іноді. Він хотів дітей, а Оксана ще не відчувала себе готовою. Боялася, що не впорається, не хотіла поспішити й пошкодувати. Казав, щоб менше працювала, але вона заробляла більше, тримала дім на плаву, платила за їхні відпустки в Карпатах, новий автомобіль, затишну квартиру з видом на Дніпро. Їй подобалася робота, бо вона давала свободу і можливості. Іван працював у рекламі, любив свою справу, але не горів нею так, як Оксана своєю. Через це сварилися. Він хотів, щоб вона була більше вдома, готувала борщ, сиділа з ним вечорами. А вона пояснювала, що їхнє життя – подорожі, ресторани, гарний одяг – залежить від її заробітку. Ще однією болючою темою були діти. Оксана казала прямо: «Я не готова. Якщо народжу, а потім пошкодую, це буде гірше для всіх. Дітей треба ростити з любов'ю, а не з примусу». Іван думав, що після весілля вона передумає, але вона стояла на своєму. Ці сварки були найсерйознішими, але вони завжди мирилися. Іван дарував квіти, обіймав, казав, що любить, водив у ресторани на Подолі. Оксана вірила в їхню любов, думала, що вони на одній хвилі.
Та одного дня через тиждень після шостої річниці весілля все зруйнувалось. Оксана шукала в шафі свій жакет, мала бути важлива зустріч у банку з клієнтами. Зазирнула в шафу Івана, думаючи, що могла туди повісити річ. Наткнулася на сумку, заховану в кутку за його светрами. З цікавості відкрила і побачила жіночий одяг. Впізнала його – це були речі Марії, светр, який вона носила на сімейному святі. Сукня, яку Оксана бачила на ній минулого літа. Серце стислося від шоку. Жодного пояснення не спадало на думку. Вона стояла, тримаючи сукню, і відчувала, як земля йде з-під ніг. Тоді Оксана взяла телефон Івана, вперше за всі роки, бо завжди довіряла йому, як і він їй. Знала пароль, відкрила повідомлення. Спочатку чат із Марією здавався звичайним – жарти, плани на обід. Але, гортаючи вище, вона побачила флірт, інтимні слова, домовленості про зустрічі в кав'ярнях і готелях. Роман тривав місяці. Іван прикривався пізніми зустрічами по роботі, коли повертався додому за північ. Оксана була в шоці, руки тремтіли, сльози котилися по щоках. Вона не могла повірити, що люди, яким вона довіряла найбільше, так її зрадили. Того ж дня Марія прийшла в гості на обід. Оксана не стрималася, влаштувала скандал, показала сумку і переписку, зажадала пояснень. Але замість вибачень почула «Не лізь у наші справи». Іван заявив, що Оксана не дає йому дітей і часу. Тож він шукав щастя з Марією, бо з нею все легко і просто. Марія додала «Радуйся, що він залишився в родині, а не пішов до чужої, бо тоді тобі було б соромніше». Вони не збиралися припиняти. Чекали, поки Марія отримає кращу роботу в Харкові, куди планувала переїхати. Тоді Іван поїде за нею, а Оксані скажуть правду, щоб уникнути драми. Оксана була приголомшена їхньою нахабністю, наче ніж у спину встромили. Вона кричала, плакала, але вони стояли, наче нічого не сталося, і дивилися на неї холодно. Їй здавалося, що світ розвалився. Оксана подала на розлучення. Розповіла батькам. Мати плакала, батько мовчав, але обоє одразу відвернулися від Марії. Петро, її брат, також порвав із сестрою всі зв'язки. Родина відрізала Марію, наче гілку від дерева. Через пару тижнів Марія поїхала до Харкова. Через чотири місяці, коли розлучення оформили, Іван поїхав за нею.
Не сперечався про майно, залишив квартиру, машину і усе Оксані. Вона була рада, швидше закрила цю главу. Родина більше не згадувала Марію, а друзі знали, що про неї краще не говорити. Оксана намагалася жити далі, кидалася в роботу, гуляла вечірнім Києвом, купувала нові сукні, їздила на вихідні до Львова. Але біль від зради не відпускав, снилися Іван і Марія, їхні слова різали серце, наче ніж. Чотири роки минуло. Оксана жила своїм життям, намагалася забути. Вона навчилася посміхатися, хоч іноді біль повертався, коли бачила пари на вулиці чи чула старі пісні, які любила з Іваном. Але одного дня задзвонив телефон, незнайомий номер. Вона відповіла і почула голос Івана. Хотіла кинути слухавку, але цікавість перемогла. Голос його тремтів від відчаю. Він одразу перейшов до справи, навіть не вибачившись. Розповів. Марія потрапила в аварію, зламала ноги, руки в синцях, не може ходити. У них трирічний син, за яким треба доглядати. Іван не справляється, працює більше, бо Марія прикута до ліжка. Друзі відмовилися допомагати, грошей на доглядальницю немає. Дзвонили батькам Оксани, ті сказали, що старі, не потягнуть. Петрові, той не хоче їх знати. Іван благав Оксану допомогти. Оксана слухала, і біль від зради спалахнув знову, наче вогонь. Вона відповіла холодно. «Це не моя справа». Поклала слухавку, заблокувала номер. Їй було шкода малого хлопчика, але вона не могла змусити себе пробачити тих, хто розбив її життя. Єдиний, хто її підтримав, був Петро. «Ти вчинила правильно». Але батьки натиснули. Минуло чотири роки, забудь образи, Марія страждає, треба бути добрішими. Оксана не поступилася. Біль був ще живим. Вона не розуміла, як батьки можуть вимагати від неї допомоги після такої зради. Їй здавалося, що вони забули, як Марія з Іваном її принизили. Вона сказала: «Якщо ви такі добрі, допоможіть самі». Але батьки відмовилися, виправдовуючись віком, хоч їм трохи за шістдесят, жили звичайним життям, гуляли парком, пили каву в улюбленій кав'ярні. Оксана стояла на своєму, але сумніви почали гризти її. Може, вона занадто жорстока, може, варто було подумати. Але біль перемагав, і вона не могла змусити себе допомогти.
Минули дні. Батьки назвали її впертою егоїсткою, перестали спілкуватися. Оксана подумала: хай самі допомагають, якщо такі добрі. Але вони не хотіли, сказали, що не потягнуть догляд за онуком. Петро, дізнавшись, також посварився з батьками, бо вважав їхню поведінку несправедливою. Іронія, вони звинувачували Оксану в егоїзмі, а самі не хотіли допомогти. Оксана згадала, як три роки тому син Петра, якому було п'ять, зламав руку, впавши на дитячому майданчику. Петро просив у батьків грошей на фізіотерапію, але вони відмовили: «На пенсію збираємо, не можемо роздавати гроші». Тоді Оксана подумала: по заслугах їм. Їхня поведінка не здивувала, вони завжди ставили себе вище дітей, хоч і казали, що люблять. Півтора тижня минуло. Іван і Марія намагалися зв'язатися з Петром, дзвонили, писали повідомлення. Але той ігнорував, залишав їх непрочитаними. Оксана дізналася від подруги, що Марія навіть намагалася писати Петрові з нового номера, але він не відповідав. Батьки залишилися самі без дітей і онуків. Оксана не шкодувала їх, вони самі вибрали таку долю. Їй було шкода лише племінника, малого хлопчика, який не винен у гріхах батьків. Вона думала про нього, і серце стискалося, але вона не могла змусити себе допомогти. Минуло три місяці. Оксана не спілкувалася з Іваном і Марією, але через Петра знала новини. Марія все ще в ліжку, син у садку, але грошей бракує. Відставали з орендою, господиня квартири пожаліла, дала відстрочку на два місяці, але скоро треба платити. Батьків просили допомогти, ті знову відмовили. На майбутнє економимо. Марія зірвалася, сказала, що припиняє з ними спілкування назавжди. Оксана подумала правильно, батьки самі винні, залишилися одні. Вона не відчувала до них жалю, вони не підтримали ні її, ні Петра, ні Марію в скрутний час. Оксана згадала, як колись Петру було важко, бізнес ледве тримався, а батьки не дали ні копійки. Тоді вона з Марією намагалися підтримати брата. Батьки ж, маючи заощадження, відмовили. Їхня скупість і байдужість завжди дивували Оксану. Вона не розуміла, чому вони так ставляться до власних дітей. З Петром обговорили ситуацію. Оксана сказала: «Допомагай, якщо совість велить. Я не можу, але тобі не заважатиму».
Петро зізнався, що йому важко злитися на Марію. Попри її вчинок, вона в біді. Хлопчик, якому три роки, важко переживає хворобу мами, плаче вечорами. Петро вирішив щомісяця надсилати гроші, поки вони не стануть на ноги. Оксана була рада, це справедливо. Вона відчула, що нарешті може відпустити цю історію. Біль від зради не зник, але глава закрилася. Оксана не хотіла мати жодних справ із Іваном і Марією, але раділа, що племінник не залишиться сам. Вона знала, що Петро робить це не лише для Марії, а й заради малого, який не винен у всьому. Оксана зосередилася на роботі, на собі. Купила квитки до Львова, планувала поїхати на вихідні, насолодитися кавою в старих вуличках, послухати вуличних музикантів. Вона була вільна від токсичних людей – батьків, Івана, Марії. Попереду нове життя, повне можливостей. Оксана вистояла, не опустилася до рівня зрадників. Вона показала себе сильною, не дозволила болю зламати її. А ті, хто завдав їй болю, отримали свої уроки. Життя, як ріка, тече і все розставляє по місцях. Оксана дивилася на Дніпро з вікна своєї квартири і думала: я впораюся, усе буде добре. Вона знала, що попереду багато світлого, і її серце, попри рани, готове було битися за нове щастя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.